Всіх вітаю! Коротка інструкція по цьому товару. Лампочка двадцять ват, холодно-білий колір на два акумулятора плюс гачок. <clears throat> Щоб вас не викликали е, лишні запитання, дуже коротко і по суті. Не буду тягнути кота за одне місце, як кажеться. Відкриваємо сам цей товар. Гачок в комплекті. Для чого цей гачок потрібен? Давайте почнемо з гачка. Да? От є кнопочка, ми всі бачимо. Це для стаціонару, де у вас нема патрону вкручення. Отак ви просто вкрутили, могли занести в сарай, десь стаціонарно це все зробити. І от кнопочка. Нажали, вимкнулося все. Винесли на вулицю, там в сарай, не знаю, там на подвір'я, в бесідку, ну, неважливо. От для чого потрібен гачок і ця кнопочка. Давайте більш детально, от цоколь Е двадцять сім. Більш детально розглянемо. Холодно-білий колір. Два акумулятора чотири п'ятсот. Е, скажу чесно, чотири п'ятсот нема, тут десь тисячу, тисячу двісті це є потолок, тому він і тримає від чотирьох, ну, у мене чотири-шість годин тримає. Раджу на майбутнє, якщо хочете, щоб до дванадцяти годин світила ця лампа, поміняйте на гарні акумулятори. Але один акумулятор на оцю лампу буде коштувати дорожче, ніж оця сама лампа. Відразу кажу. Я собі поміняв, е, купив раблекси або відекси, е, і там один акумулятор стоїть сто сімдесят гривень. Але сама суть того, що навіть з цими акумуляторами воно буде вас забезпечувати світлом до восьми годин. Як ви можете перевірити на пошті, це зажавши контакти на, на цоколі. Чи працює, чи працює, чи не працює. Як вона заряджається, бо багато людей, хто не розуміють. Е, пояснюю, це звичайна фізика, сьомий клас. Для того, щоб заряджалися акумулятори, е, лампочка потрібна, щоб була вкручена в цоколь і горіла. Е, представимо, що це є патрон від мережі. Ми його вкручуємо, ми його вкрутили. І просто так горить, е, невимкнене світло. Ну, просто лампочка по стандартну висить. Ну, на вулиці видно, навіщо включати світло. В такому випадку лампочка не заряджається. Лампочка заряджається, коли поступає живлення. Ви вмикаєте світло, вона горить як стандартна лампочка від мережі. Як тільки вимикається світло, вона автоматично переходить на аварійний режим. Тільки в такому випадку вона заряджається, тільки коли вімкнене світло. Запам'ятайте, будь ласка, якщо у вас буде на пості вимкнена лампочка, акумулятори не будуть мати заряд. Ну, реально, це фізика, дивіться. Живлення попадає тільки тоді, коли Доступне живлення, да? Якщо ми вимикаємо світло в мережі, да, воно перекриває. Електроенергія не попадає і не заряджає нам два акумулятора. Тому, будь ласка, вмикайте лампочку, воно, живлення в нього невелике, двадцять ват, воно їсть, ну це, це копійки. Але заряджає, коли воно гарно заряджено, воно вам дуже-дуже допоможе.